І Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента України, вже з нами. Вітаю вас.
Да, вітаю, вітаю вас.
Ну, врешті, давайте разом обговоримо такі проміжні підсумки ситуації на Курщині. Можна вже говорити про успіхи, тим паче, що і по можливості закріплюються наші військові на цих територіях. Десятки е, населених пунктів, вони, по суті, звільнені від росіян, якщо можна так висловитися. Але навколо мети цієї спецоперації досі точаться якісь дискусії в, скажімо так, і серед журналістів, експертів. То чи можна говорити, що якісь, якась проміжна мета вона досягнута, якісь проміжні цілі вже досягнуті, і що Росія справді втратила? Ну, от принаймні, послуговуючись тезою від президента США Джозефа Байдена, ми про це буквально нещодавно згадували е, в цій годині інформаційній з гостем, що е, ну, Байден заявив, що Путін, він досить такій непростій ситуації перебуває. А от що ця непроста ситуація, до яких дій вона спонукатиме Путіна, оце питання.
Ну, давайте почнемо з того, що я не зовсім розумію, яка може бути дискусія. Ну, щодо цілей операції, зрозуміло, попередніх, і ми можемо говорити з вами не про військові цілі, тому що їх набагато більше оперативно-тактичних, стратегічних цілей. Це, це може коментувати як за потреби Генеральний штаб. Я думаю, що вони цього не будуть робити, тому що операція продовжується. Але щодо політичних цілей, ну, тут я не зовсім розумію, про що дискусія. Дивіться, чітко показано, що Україна суворо дотримується міжнародного права. І міжнародне право – це не щось абстрактне, що його треба виконувати. І це стосується Росії, те, чого не було ще вчора. Вчора вважалось так, що Росія може його безкарно порушувати і немає ніяких інструментів впливу. Тобто не можна Росію примусити все ж таки виконувати ті чи інші положення міжнародного права. Україна доводить, що, дивіться, якщо ми прописали згідно, там, наприклад, п'ятдесят першої статті Статуту ООН, чи будь-якої іншої статті ООН, чи будь-якого іншого уложення міжнародного права, чітко, якщо країну атакували, то країна має право вести війну, в тому числі на території країни-агресора, тому що це є юридично коректною дією. Україна це доводить. І дивіться, ну тобто міжнародне право почало працювати. Україна заходить на територію країни-агресора відповідно до цього права. Це перше. І таким чином, знову ж таки, доводиться для, для глобальних спільнот, перш за все, що Росія не є якоюсь там непокарною країною, яку не можна карати за ті чи інші порушення. І не можна звертати увагу, що Росія говорить: ні-ні-ні, ми будемо робити все, що завгодно, будь-як завгодно плювати на міжнародне право, але ніхто не може зайти на нашу територію і так далі, тому подібне. З'ясувало, що можна заходити на територію і, відповідно, працювати по російській території. Друга складова, а як треба було зупиняти, давайте відверто. От Росія поставила там в прикордонні в Курській області на відстані один кілометр від державного кордону з Україною, поставила свою артилерію, свої ер ес зе о і атакувала цивільне населення, а потім ще додала до цього каби на глибину до сімдесяти кілометрів, руйнуючи все, що тільки можна, Цивільного, вбиваючи цивільне населення, хіхікаючи при цьому в притаманному руському міру, в притаманній руському міру манері і так далі, і тому подібне. Вони собі обідали, приходили, вбивали, а потім в пропаганді там писали: дивіться, як ми тут гарно працюємо по Сумській області, чи по Чернігівській області, чи по Харківській. Тобто, як це треба зупинити? Це можна було зупинити саме такого типу сухопутною операцією, видавити все це, знищити е, інфраструктуру в прикордонні війни і видавити все, що там буде залишатись, якомога далі від кордонів з Україною. Тобто сформувати так званий, це ж Путін хотів, да, санітарний кордон, тільки цей санітарний не кордон навіть, а зона санітарна має бути побудована за рахунок території Російської Федерації, для того, щоб убезпечити цивільне населення. Чи це позитивно? Безумовно. Чи це є прикладом того, як треба попрацювати в таких ситуаціях, щоб убезпечити своє цивільне населення? Безумовно. Третя складова, що вже очевидно, що можна працювати по російським тилам, безумовно, знищуючи центри накопичення ресурсу, знищуючи логістичні центри, логістичні маршрути, рокадні дороги і так далі, для того, щоб уповільнити постачання ресурсу до зони ведення бойових дій, таким чином зменшити ресурсність російських окупаційних угрупувань на цих напрямках. Чи виконана ця робота? Ні, вона продовжує виконуватись. Чи це потрібно робити? Безумовно. А як ви можете працювати по логістиці, якщо ви не будете проводити сухопутні операції при дефіциті дальнобійних спроможностей? Тепер перейдемо до якраз цього пункту. Ми все ще сьогодні не маємо, ну, неформальних дозволів на можливість нанесення ударів в глибину Росії тією, скажімо, ракетною зброєю, яку нам передають партнери. Для мене це загадкова позиція, не буду тут коментувати, тому що вона абсолютно абсурдна. Ну, тобто, знову ж таки, ви ж прописали якісь правила. І якщо ви передали зброю України, юридично вона є українською, і Україна веде оборонну війну, яка в рамках міжнародного права гарантує їй право на самозахист, тобто на е, можливість нанесення ударів по території агресії. То чому це не можна робити ракетами? Ну, тобто треба сидіти і дивитись далі, як Російська Федерація геноцидить цивільне населення України. Ну, це круто, два з половиною роки на це дивитись і казати ні-ні, тільки не бити по території країни-агресора і так далі. Але Або, або, або ви використовуєте дальнобійні спроможності, або ви проводите сухопутні операції. І знову ж таки, якщо сухопутна операція є позитивною, тобто вона дає вам можливість вирішувати оці, скажімо, стратегічні питання, то вона вже є, скажімо так, виправданою. Ще один дуже важливий, на мій погляд, результат попередній. Ми бачимо реакцію російського керівництва, ми бачимо неспроможність приймати швидкі рішення, ми бачимо неспроможність, знову ж таки, адекватно реагувати на те, що відбувається в Курській області. Ми бачимо неспроможність приймати антикризові рішення. Більше того, ми бачимо абсолютно, ну, відсутню силову вертикаль на внутрішньому ринку Російської Федерації. Це те, що ми з вами бачили рік тому, коли Пригожин йшов на Москву, то те, що ми бачили в Дагестані, коли шість там стрілків зі стрілецькою зброєю протягом тижня активно пресували велику кількість російських військовослужбовців в цьому регіоні і так далі, і тому подібне. Ну, тобто, ще раз доведено, що всі ці розмови про те, що Росія, російський е, путінський режим тотально контролює, силовим чином контролює всю територію Росії, вони не відповідають дійсності. Це достатньо слабка вертикаль. І як тільки там почнуться певні процеси силового плану, ну тобто зустрічного силового плану, ми будемо бачити, як все це достатньо швидко падає. Чи не є це позитивним результатом і з точки зору аналізу? Ну і нарешті останній. Для того, щоб перестали, перестати бути, перестати чути оці всі розмови про якісь там міфічні переговори, що Україна має щось там віддати і так далі, і тому подібне. Тоді Росія, ну дивіться, ці ж розмови як виглядають? Негайне припинення вогню. Це означає, що всі е, мають бути заморожені там, де вони знаходяться. Тобто Росія має заморозитись зі своїми збройними силами окупаційними на території України. Ну давайте негайне припинення вогню, наприклад, сьогодні це вже зовсім інакше виглядає, тому що тоді Курська область тотально під контролем, ефективним контролем України. Це також виглядає, знову, знову ж таки, ну не можна тепер сказати, негайне припинення вогню і всі залишаються там, де вони знаходяться. Але, от дивіться, для мене всі ці розмови про переговори на умовах, поки Росія не зазнає тактичних воєнних поразок, виглядають так примарно говорить. Ну дивіться, Російська Федерація щось отримає, забере вас, ви маєте поступитись, тому що це зупинить війну. Після цього Росія, яка буде вважати себе переможцем, не буде покарана за масштабні злочини і дуже полюбляє геноцидні війни, ну тобто атакувати інші території, інші країни, принижувати їх, вбивати, гвалтувати, депортувати і так далі, тому подібне. За все це не відповідає, за величезний масштаб цього всього не відповідає. І після цього вбивця, який любить вбивати, говорить: ну добре, я добровільно відмовлюсь від того, що люблю, тим більше, що мене за це не карають. Ви як собі це всі уявляєте? Які переговори з людиною, яка хоче вбивати, яка насолоджується цим? Він має бути покараним, це єдиний спосіб убезпечити себе. Все, що сьогодні Україна показала в Курській області, якраз таки відповідає на питання. Переговори тільки на умовах України, переговори тільки на підставі міжнародного права, переговори тільки коли Росія буде примушена до них і до них, і буде усвідомлювати, що чим далі ця війна йде, тим більш масштабною вона буде на території Росії, тим більш масштабними будуть втрати Росії і так далі, і тому подібне. Це є е, природня логіка того, що відбувається. Тому немає тут ніяких дискусій. На мій погляд, Україна просто ще раз перехопила ініціативу.
Ні, ну просто, пане Михайле, просто... Просто до тези щодо дискусій, ви от зараз в своїй промові об'єднали дуже-дуже багато варіантів і варіацій, які саме і обговорюються. І, в принципі, вони всі лягають в одну єдину площину задач і цілей цієї операції. Але єдине, що, знаєте, тут в контексті розширення сірої зони і унеможливлення там бомбардувати кабами умовно або артою наше прикордоння, то варто було б, напевно, ну так, за логікою розуміння, е, е, значить, іти одразу і на Курськ, і на Білгородську область, там на Брянську, так, щоб, знаєте, по всій лінії Створювати цю саму сіру зону. Але так, ремарка. Щодо е, репутаційних втрат, от дуже важлива історія пов'язана із тим, що наші колеги от сьогодні показували неодноразово реакцію е, жителів Курщини на дії, а точніше не дії російської влади, на те, що їх покинули на призволяще, не повідомили ні про що, не допомагали і не допомагають. І це репутаційні втрати для е, Путіна, його оточення. Ви е, в одному з інтерв'ю зазначили, що росіяни мають відчути перенесення війни в Україні на свою територію, а відтак це так само позначиться і на їх настроях і ставленні до влади. Так само тут дуже важливо говорити про те, що Путін, в принципі, не може, і це засвідчує ця ситуація в Курській області, він не може покладатися ані на Кадирова, тому що кадирівці вкотре втікли, ані на Герасимова, тому що Герасимов йому, по суті, брехав, не буду вже там конкретизувати на чому. І знову ж таки доручає керування так званою спецоперацією антитерористичною очільнику Еф Ес Бе. От як це прокоментувати? Що відбувається там на верхах і в головах і до чого це може призвести?
Давайте почнемо. Зараз перейдемо до того, що відбувається в головах. Це достатньо просто, тому що там немає великого аналізу, немає потреби у великому аналізі. Якщо людина є дефіцитною з точки зору розуміння того, що відбувається навколо, то аналізувати це до психоаналітика.
Я мав на увазі в головах оточення Путіна, що може відбуватися і що відбувається.
Я розумію, я, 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 я ж про це, я ж про них і говорю якраз.
Да.
Якщо сукуп, сукупний інтелект цієї групи достатньо низький, то там і аналізувати, як вони думають, куди вони хочуть рухатись і так далі, ну, достатньо просто. Але давайте перейдемо спочатку до репутаційних втрат. Безумовно, репутаційні втрати суттєві. Ну, очевидно, що взагалі, от дивіться, повномасштабне вторгнення, заходить Росія на територію України, і ви ж бачили, як починали протидіяти російській агресії громадяни України. Ну, тобто вони щиро вставали на захист, це без пафосу ми говоримо, щиро вставали на захист своєї території. Чому? Тому що це якраз і була природня реакція на те, що ти воюєш проти окупанта і так далі. Що стосується Російської Федерації, безумовно, там достатньо примітивна вертикаль управління. Вона побудована на страху як такому. Безумовно, там немає внутрішньої дискусії щодо війни, щодо її цілей, щодо що то взагалі таке і так далі. І тому ці росіяни, вони воювали вже десь там у Європі, певно, вважали, що можна буде по телевізору тільки дивитись на те, як там маршем російська армія побідоносна проходить кудись, щось там захоплює. Ні, сьогодні вони шоковані всім, що відбувається. По-перше, вони бачать неефективність своєї вертикалі, тобто вони не можуть прийняти жодних управлінських рішень ефективних. Вони знаходяться всі в стані такого, ну, абсолютного шоку. Друге, вони шоковані тим, що війна вже на їх території, і це не просто якийсь там дрон пролетів, да? Це повноцінна війна. І вона тільки починається на території Росії. І, до речі, ми про це говорили практично, ну, там, з не першого дня, безумовно, повномасштабного вторгнення, а десь через три-чотири місяці ми говорили про те, що а, повернення війни на територію Росії – це об'єктивний історичний процес. І це буде відбуватись незалежно від того, хоче хтось чи не хоче. Це буде обов'язково, і це буде все масштабуватися. І Росія буде йти через свої бунти до краху всієї російської державності. Але перейдемо далі. Репутація Путіна. Ну, я не знаю, яка там може бути репутація у людини, повністю неадекватно сприймаючи цей реальний світ, але між тим, вони ж бачать, що, дивіться, Курська область взагалі не обговорюється на якомусь там рівні. Просто давайте там щось когось витиснемо, щось там будемо робити, будемо проводити С В О на території Росії. Ну, це нонсенс, звісно, тому що можна було б задати питання, як так сталося, що тепер ми спеціально, чи там навіть вона називається в них контртерористична операція, проводимо на території е, прикордонних, е, на території прикордонних областей Російської Федерації. Ну, такі питання можна було б задати, але якщо немає репутаційного капіталу, в Росії репутація не є е, інструментом, який так чи інакше впливає на щось. І тому, безумовно, ці репутації, вони остаточно падають, але я не про це. Я про те, що хаотизація в Росії буде суттєво наростати. І люди будуть підсвідомо розуміти, що немає ніякої силової вертикалі, що Путін – це примітивний диктатор, який тільки може там дисидентів десь ганяти, але він не може навіть захистити прикордонні території Російської Федерації. І це буде приводити, і там буде ще збільшуватись кількість кримінальних правопорушень, туди будуть втікати з переднього краю люди, якщо там будуть, наприклад, збільшуватись можливості ресурсні України і так далі, і тому подібне. І це буде все таки, знаєте, накопичуватись, накопичуватись, і в один момент це все зірветься. А тепер переходимо до, скажімо, що там в головах знаходиться. Да нічого. Дивіться, вони не є людьми, які адекватно моделюють чи модерують ті чи інші ситуації. В них немає достатньої якості аналітики. Вони так і не зрозуміли, що таке Україна, куди вони попали, що це за війна, які наслідки будуть для них в цій війні. І вони приймають рішення, які не відповідають тим ризикам, тим завданням, які сьогодні стоять. І це непогано, до речі, тому що якби там були більш адекватні люди, в нас було б набагато більше проблем. Вони будуть приймати ці рішення такі самі, які вони приймають завжди. Які це будуть рішення? Ще додати людей, ще додати м'яса, вибачте мене, ще додати якогось тероризму туди, да? Ну, тобто побивати своїх громадян, щоб все ж таки спробувати якось, ну, підняти оці, е, знаєте, священно-воєнне настроєння. Ну, тобто, вставай, страна огромная, на, на, на священну війну. От вони схочуть це зробити і так далі. Ще більше будуть, скажімо так, пропагандистських роликів робити про те, що все контрольовано, в нас все вже йде по плану, ну вже точно ми досягнемо ці, цілий С В О і так далі і тому подібне. І продовжать витрачати, оце небезпечно, продовжать витрачати, от зараз вони трошки там, ну, вийдуть з свого шоку, я маю на увазі оточення Путіна, і знову ж таки продовжать шукати якихось посередників, витрачати на них кошти для того, щоб довести. А давайте все ж таки убезпечимо Росію від програшу, від об'єктивного програшу в цій війні. Ну, тобто давайте знову почнемо качати тему переговори на умовах Росії, негайне припинення вогню, неможливість, скажімо так, знаходитись в Україні на Курській області. Давайте ви будете тиснути на Україну, щоб вона далі нікуди не заходила, щоб вона не перерізала нам логістичні маршрути і так далі, і тому подібне. Оце вони будуть робити. Ну і крім того, Путін буде періодично виходити і робити абсолютно абстрактні заяви, які не стосуються Курської області, але стосуються, наприклад, фестивалю «Армія двадцять чотири», яка переможно вже сьогодні, ну він же там на фестивалях виступає, якраз паралельно з подіями в Курській області, і він буде говорити про те, що рівних російській армії не існує. І це дуже буде впливати якраз таки на світогляд людей, які сьогодні втікають з Курської області. Це дуже... Ви праві, було бажано, щоб втікали з десятків прикордонних областей Російської Федерації. Це було б більш суттєво впливало на соціальні настрої у всій Російській Федерації, але маємо те, що маємо. І це дуже непоганий, на мій погляд, результат на сьогодні.
Так, дуже непоганим результатом можна назвати безсумнівно і те, що чимало, чимале поповнення відбулося щодо обмінного фонду захоплених строковиків. От, зокрема, про це далі поговоримо. Адже взяття у полон російських військовослужбовців у Курській області спонукало справді Москву повернутися і до переговорів про обмін. Про це розповів, зокрема, в нашому ефірі Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Почуємо його.
Була ініціативна е, розмова з боку російської е, контрвізаві щодо цього питання. Я бачу, що ця ситуація принаймні змусила е, ініціативу проявляти з російської сторони. Чим вона завершиться, поки ми не знаємо, але, як я сказав, українська сторона завжди готова проводити обмінні процеси.
Ну і додам, що російські полонені, строковики з Курської області, що перебувають в одній із ділянок утримання, розповідають, нібито нічого про те, що відбувається в Україні, не знали. Їхнє командування запевняло, що на війну вони не потраплять, а лише захищатимуть кордони. Між тим, російські морпіхи, яких кинули їм на допомогу, стверджують, що знали, що українська армія буде наступати. Однак, за їхніми словами, сили були нерівні, необхідної зброї в них не було, умови, в яких вони зараз перебувають у полоні, задоволені, говорять, що отримують меддопомогу, запевняють, що коли потраплять додому, будуть займатися не військовими справами, а гуманітарними.
Да, нам сказали заранее, там прорыв идет, там нам сказали,
Так, нам сказали заздалегідь, там прорив іде, там строковиків розбивають. Ми нічого не могли зробити, шансів не було, абсолютно нерівний був бій. До нас ставляться добре, надали медичну допомогу, годують.
Почули Мавіка, сержант сказав всім в кущі. Ми подумали, що розсекретили. Вони хотіли не в полон взяти, а оточити, як потім пояснили. Їх було менше. Ми їх побачили, почали стріляти.
Михайло, буквально дві хвилини, дві-три хвилини на відповідь, але питання от таке дуже коротеньке. Чи оці всі події, ситуації там з армією, з недовірою Путіна до керівництва армійського, чи буде це, власне, сприяти зневірі і самих росіян у тій самій армії, а відтак депопуляризації Збройних сил Ерефії?
Ні.
Ні.
Тому що ідеологічно вони побудували зовсім іншого типу армію. Тобто вони, дивіться, вони свідомо, це суспільство російське свідомо прославляють людей, які приходять, вбивають, гвалтують, які йшли в армію з місць ув'язнення, де, де вони знаходилися у ув'язненні, потім вони приходять в Україну, там десятки ще злочинів скоюють, повертаються в Росію, і вони стають так званою новою путінською елітою. І суспільство це вітає, російське, і вони достатньо, ну, охоче ставляться, там, прихильно ставляться до таких людей. Тобто ідеологічно російська армія – це армія саме злочинців, вбивць і так далі. Я маю на увазі не, не тільки тому, що вони на території України все це роблять, а тому, що вони е, спочатку такими є, по суті своїй такими є. Це не армія, яка там готувалась роками, яка побудована на конструкції там спецназу і так далі. Це зовсім іншого типу армія. І тому поки що це не буде впливати, оця деструкція цієї армії, репутаційна деструкція цієї армії, вона не буде впливати на відношення у російському суспільстві. Але там це і не має значення. Ще раз, вони сьогодні будуть поступово збільшувати оце відчуття страху, невідворотності е, негативних процесів, які насуваються на Росію, масштабних таких процесів, які вони переживали, ну, наприклад, на початку дев'яностих. Да? Ну, тобто вони від цього знаходяться в такому передпанічному стані. І це дуже непогано. І оці події в Курській області, знову ж таки, на психологію суттєво повпливають. І так, і так далі. Оце сарафанне радіо почне працювати, вони почнуть це говорити. Вони сьогодні будуть знову ж таки переживати те, що вони переживали, нагадаю, після того, як не вдалося бліцкрігово зайти на територію України і захопити, ну, наприклад, місто Київ, да, після цього вони були шоковані тим, що Україна чинить ефективний спротив і що цей спротив наростає. І ми пам'ятаємо з вами середину дві тисячі двадцять другого там, і так далі, тому подібне, коли Україна починала перехоплювати ініціативу, і це для них було шокуючим. Да, і тоді вони переживали оцей страх. Але, але вони витримали, як їм здається, і вони думали, що ми накопичили певний ресурс, взяли там північно-корейський ресурс, і зараз будемо натискати Україну, тим більше, що бачимо, знову ж таки, з'являється публікація, давайте не дамо Росії програти. Я так е, абсурдно це говорю, але принаймні так це виглядало. А сьогодні вони знову повертаються до відчуття, що ні-ні-ні, ніякої війни, яку ми можемо виграти просто тому, що хтось буде боятися щось там робити. Ні, ми напали на країну, яка може ефективно не просто чинити спротив, а ефективно планувати контрдії, які будуть приводити до обнулення не репутації вже, а обнулення всього того стрижневого, на чому трималась російська державність як така.
Так, ну ми, з вашого дозволу, тоді, на жаль, часу замало. Якщо би були фізично в студії, то поговорили би довше, але ми цю тему продовжимо, відштовхуючись від ваших тез з нашим наступним гостем. А вам дякуємо за долучення до ефіру. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента України, був разом із нами.
Дякую, дякую.